Розгляд надається проект рішення про внесення змін до міського бюджету міста Дрогобича на 2016 рік. Вам були надані всі документи, тобто вам були надані проекти, ви ознайомилися. У вас на руках є офіційний висновок. За рахунок перевиконання бюджету кошти виділяються на медицину 4 мільйони 200, і на деякі, до третьому додатку вам надано деякі зміни по бюджету розвитку, тобто плюс-мінус. Я говорю...
Я ставлю на голосування за основу зараз дане питання.
Так, давайте за основу, а потім вже питання.
Давайте за основу. Ставлю голосування.